90 мільйонів гривень з перевиконання бюджету розподіляли на сесії Луцькради на різні потреби громади. Не обійшлося без обговорень та пропозицій. Зокрема, представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик запропонував половину з перевиконання бюджету спрямувати на потреби ЗСУ.
Питання, скільки з цих коштів ми спрямовуємо на сили оборони. І вчергове даю пропозицію, щоб ми з перерозподілу бюджетних коштів, з перевиконання давали не менше 50% на забезпечення наших сил оборони.
Жваве обговорення викликала й тема будівництва школи №13. Представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход нагадав, що обіцяне завершення проєкту затягується.
Можливо, туди варто спрямувати кошти, щоб ця школа не перетворилась в довгобуд, як школа в Заборолі. Бо в квітні ви, Ігор Ігорович, самі говорили, що будівництво школи має закінчитися до кінця цього року. То що заважає завершити цей проект?
Міський голова пояснив, що, мовляв, затримка будівництва виникла через технічні нюанси з Міністерством фінансів, яке не погоджувало платежі менше за 10 мільйонів гривень, через що підприємець нібито був змушений інвестувати власні кошти.
Нам пояснили про те, що нема куди звертатися, тому що немає підписаних актів від забудовника про виконані роботи. Відповідно, я розумію, що фінансування відбувається таким чином, що надаються акти від забудовника, тоді ми їх спрямовуємо в, ну не знаю, куди там далі, Міністерство фінансів, які повертають нам кошти. Тоді ми виділяємо нашу суму співфінансування. Сума співфінансування, нам пояснили, що це є ПДВ.
За словами міського голови, підрядник уже виконав робіт на 25 мільйонів гривень, а громада платить 10% вартості. Окрім цього, передбачено 16 мільйонів на заробітні плати і податки «Луцьктепла». Представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик уточнив, скільки взагалі ще є боргів у «Луцьктепла» і по яких статтях.
Зарплата платиться кожен місяць, зараз починається опалювальний сезон. Якщо в підприємства вистачить коштів, якщо мешканці і промислові споживачі будуть оплачувати в повній мірі, то ми не будемо більш спрямовувати кошти на цю статтю. Якщо будуть значні заборгованість за надані послуги, можливо, ще й прийдеться нам підтримувати це підприємство.
Також обранець громади звернув увагу і на інші цифри у бюджеті.
І ще питання по обслуговуванню боргу, там 4,5 мільйони. Це ж на що саме йдеться, на які проекти чи на що саме?
Як пояснила Лілія Єлова, ці кошти підуть на сплату відсотків і погашення кредиту, який Луцькводоканал раніше отримав у державному Укрексімбанку. У результаті депутати підтримали зміни до бюджету, отож частину коштів спрямують на комунальні підприємства, частину на освіту, інфраструктуру та підтримку сил оборони. Проте палкі дискусії у сесійній залі вкотре показали, що місто має ще чимало важливих напрямків, які потребують фінансування.